Війна в Україні може бути завершена у Венесуелі. Так, друзі, розповсюджуйте серед однодумців. Здавалось би, як події Венесуели можуть повпливати в Україну, але давайте розберемось. Історія повторюється. То, що було в 91-му році в Радянському Союзі, зараз може знову повторитись, і це прямий натяк Трампа Путіну. Незважаючи на те, що більшість з вас та й взагалі з людей думають, що Путін і Трамп вони друзі, насправді це не так. І Трамп офіційно заявив, що не вважає Путіна хорошою людиною, м'яко кажучи, через те, що дуже багато людей він це напряму заявив офіційно декілька разів і за спинами телекамер навіть. Значить, поїхали. Дивіться, оця спеціальна воєнна операція, яка зараз відбулася в Венесуелі, це пряме повідомлення Російській Федерації і Китаю, що буде повтор 91-го року, якщо вони не підуть на мирну угоду, не почнуть поступатися і йти на узгодження мирної угоди. То, про що я вам і казав. В січні будуть зараз максимальні баталії з приводу того, щоб мирна угода була підписана і мир все ж таки в Україні настав. Як мінімум, вибори мають бути точно, без мирної угоди вони не відбудуться, а на ці всі процеси давить весь світ. І я розумію, що кожному з вас здається, що неможливо вже, нас стільки завтраками накормили за цю мирну угоду, за мир і так далі, що цього вже ніколи не буде до скончання віков. Але повірте, це не так. Просто зараз найважчі, найпереломніші моменти і на дипломатичних лініях, і на фронті, і всюди. І вже люди змучили, вже нікому не вірять, але процеси йдуть до свого завершення. Дивіться, совок же ж розпався через що? Що США ввалили ціну на нафту, і радянська економіка, в принципі, трималась на газу і нафті. Нічого ж Совєтський Союз не випускав. Вони намагались там і машини робити, як в Європі, і так далі, там якісь щось робити, одяг. Коротше, нічого у них не вийшло. Все провалилось в рашки в Совєтському Союзі на той момент, крім газу і нафти. І зараз же ж Трамп захватив всі самі центральні нафтові родовища в світі. Всі. Він може в будь-який момент зараз обвалити ціни до 10 доларів за барель і все. Поняли? Рашки все, і Китаю все. І Китай це, ну, прекрасно розуміє. Зараз іде дуже велика економічна війна по всім фронтам. І Україна тут займає одну з ключових позицій. Дуже шкода, що нами грають, тобто нас використовують як пешку в цій всій історії, але це пересікається з інтересами України і українців стати незалежними, бо без цієї всієї історії, без втрати такої кількості людей, позицій, пріоритетів в житті зміни неможливі. Європа в свій момент просто утопала в крові, коли боролась за свої права і незалежність. Утопала просто, лились рікою заради того, щоб стати Європою такою, як зараз. Ну, шкода, що вона превращається в те, що превращається зараз. Але для того, щоб Європа стала такою, щоб всі хотіли туди приїхати колись на екскурсії, глянути, як це все гарно, які будівлі і так далі, там пролились просто океани. Океани цієї червоної рідини з наших вен. Понимаєте? Ну, я намагаюсь максимально завуальовано казати.